За склом на дерев'яній рамі наявний камінь.
Чи згодні ви відповісти на питання?
Так.
Скажіть, ви знаєте, за що вас затримано?
Так.
Розкажіть, за що?
Что я подпалил.
А навіщо ви це зробили?
Ну так, думал заработать.
Затримав особу, підозрювану у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто дев'яносто четвертої.
Нами оперативно затримано місцевого мешканця, який в нічний час за грошову винагороду вчинив підпал поштового відділення в одному із сіл Березівського району. Зловмисника затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Він надав правдиві свідчення. Слідчі під процесуальним керівництвом Березівської окружної прокуратури повідомили фігуранту про підозру за фактом умисного пошкодження чужого майна, вчиненого шляхом підпалу, та судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Молодику загрожує до десяти років позбавлення волі. Наразі слідство триває.